У Верховній Раді вимагають скасувати візит до України одного із лідерів іншої держави. Так, депутат Верховної Ради, голова парламентського комітету із зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва Олександр Мережко вимагає рішучої реакції за антиукраїнські заяви лідера іншої держави, яку він прямо не називає. За словами депутата, у держави має бути якийсь мінімум самоповаги.
Абсолютно неприпустимо робити вигляд, що нічого не відбувається. Коли лідер іншої держави робить заяви, які ставлять під сумнів суверенітет держави, це вже та червона лінія, яка вимагає рішучої і недвозначної реакції. Особливо, коли лідер іншої держави робить такі ганебні заяви напередодні візиту в ту державу, суверенітет якої він заперечує. Зазвичай у таких випадках візит скасовують, а МЗС робить відповідну заяву, спрямовану на захист суверенітету і честі своєї держави.
У мережі одразу ж зрозуміли, кому адресував своє обурення нардеп Мережко. Свій пост у соцмережі голова комітету ВР написав після чергової порції антиукраїнських заяв прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо, який має на середу запланований візит до України.
Od roku 2014
В 2014 году после Майдана Украина стала полностью подконтрольна США.
totálnym vplyvom Spojených štátov amerických. Prečo prezident Ruska použitie vojenskej sily na Ukrajine?
Почему президент России отдал приказ применить военную силу в Украине?
Ak si predstavte, že máte Mexiko,
Представьте Мексику, которая находится рядом с вами, и что ее Министерство обороны станет полностью под контролем России.
a si predstavte, že v Mexiku ministerstvo komplet pod kontrolou Ruskej federácie. Celá politická scéna, vrátane prezidenta, vláda pod kontrolou Ruskej federácie.
Что вся политическая сцена, включая президента и правительство, а теперь представьте, что Мексику включат в военную организацию, где Россия играет доминирующую роль.
Predstavte si, že by ešte Rusi tlačili to Mexiko do vojenskej organizácie, v ktorej Rusko zohráva dominantnú úlohu. Čo by ste urobili?
Что бы вы сделали?
Racionálne.
Это аргумент.
Ukrajina nie je suverénna samostatná krajina.
Рациональный. Украина не суверенная и независимая страна.
Ukrajina je pod absolútnym vplyvom Spojených štátov amerických.
Украина под полным контролем США.
Крім того, що Фіцо назвав Україну несуверенною державою і залежною від США, він натякнув, що Україні доведеться віддати частину своєї території Росії.
Должен быть какой-то компромисс, который будет очень болезненным для обеих сторон. А чего они ждут? Что россияне уйдут из Крыма, Донбасса и Луганска? Это нереально.
Міністерство закордонних справ України у відповідь на скандальну пропозицію словацького прем'єр-міністра заявило, що про територіальний компроміс не може бути й мови.
Не може бути компромісу щодо територіальної цілісності ні України, ні Словаччини, ні будь-якої іншої держави. Україна та партнери докладають зусиль задля виведення росіян з Криму, Донбасу та Луганська, щоб вони не пішли далі, зокрема і до Кошицького, Пряшівського та інших словацьких країв. Давайте говорити відверто, без безпеки в Україні не буде безпеки ні в Словаччині, ні в Європі загалом. Маємо спільними зусиллями наближати українську перемогу.
У вересні 23-го проросійський режим виринув у Словаччині, яка буквально навесні 2023-го ще передавала свій парк із 13 радянських винищувачів МіГ-29 Україні. Восени на виборах до парламенту Словаччини пройшла партія Роберта Фіцо, лівого русофіла, який звинувачує українців у провокуванні Путіна. Після початку повномасштабного вторгнення Росії Фіцо критикував європейські санкції проти Кремля та допомогу Україні від попереднього словацького уряду. У передвиборчих перегонах заявляв, що в разі перемоги Словаччина припинить постачати Києву військову допомогу.
Коли ми чуємо повідомлення від Орбана, коли ми чуємо повідомлення від Фіцо, прем'єр-міністра Словаччини, які нам ріжуть вухо, це про інтерес. Словаччина має інтерес, щоб Україна сіла за стіл переговорів з Росією. Очевидно, артикулюючи в цьому випадку фактично риторику Кремля.
24 січня в Ужгороді має відбутися зустріч прем'єрів України та Словаччини. Фіцо заявляє, що Словаччина не допомагатиме Україні у військовому плані, а його візит до України буде спрямований на надання гуманітарної допомоги.
Я иду на встречу с украинским премьером с гуманитарной помощью. Подтвердим, что никакого оружия мы им не дадим.
А ще Фіцо заявив, що під час зустрічі з українським прем'єр-міністром Денисом Шмигалем він має намір сказати, що всіляко блокуватиме вступ України до НАТО.
Что касается вступления в Европейский Союз, мы это уважаем, но они должны соответствовать условиям. Я скажу, что я против членства Украины в НАТО, что буду пользоваться правом вето и блокировать это, потому что это будет фундаментом Третьей мировой войны.
Але чи відбудеться зустріч прем'єрів в Ужгороді? Питання відкрите. Поки що заяв про відміну візиту Фіцо не було.
Що робити нам? Скажімо так, в таких реаліях Україна і українська дипломатія має шукати непростий компроміс. Адже конфліктувати з нашими сусідами, очевидно, це не є та стратегія, яка може призвести до якогось конструктиву. Ми маємо йти на переговори. З такими людьми потрібно зустрічатися face-to-face і наводити їм аргументи, що їхня позиція є хиткою і є хибною по відношенню до міжнародного права, по відношенню до справедливості.